Дзвонить дзвоник, не стихає, школярів усіх скликає. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Зробимо в науку крок, починаємо урок. Діти, ось таким доброзичливим настроєм ми починаємо наш урок. А про що ми будемо сьогодні з вами говорити? Ми прочитаємо тему. Давайте разом прочитаємо, саджаючи слова в човник. Звук Г, букви Г, звуки Р, Р, букви Р. Українська народна казка «Рукавичка». Отже, сьогодні, дітки, ми будемо з вами вивчати нові звуки і букви, а також вчитися читати. А для того, щоб навчитися читати, нам потрібно всі буковки вивчити. А живуть вони в нашому будиночку алфавіт. Але подивіться, деякі віконця в нас залишилися порожніми. А для того, щоб нам відновити мешканців цих віконечок, нам необхідно заспівати пісеньку алфавіт.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер всі і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ш, Щ, знак м'який Ю, Я. Алфавітна вся сім'я.
Дітки, то скажіть, будь ласка, хто в порожніх віконечках живе? Які букви? Буковка Г. І ще? А правильно назвіть букву? Буковка Р. А тепер давайте назвемо сусідів, які поруч проживають у будиночку з буквою Г. В і буква Г. Дякую, молодці. А яка ж, які ж сусіди поруч з буковкою Р? П та С. Добре, дякую, дітки. А зараз ми з вами будемо виконувати вправу фотоапарат. Тому приготуйте всі свої фотоапаратики, сконцентруйтеся і дивимося на монітор.
Дітки, то яка буковка в середній кліточці? Буковка Г. А в кліточці справа, яку ми розмістимо? Р. Дітки, з цими буквами ми сьогодні будемо виконувати вправу сорока та черепаха. Тому, будь ласка, прикладіть всі свої пальчики. І до нас ось завітала черепаха. І ми будемо з вами читати всі склади, саджаючи їх пальчиком в човник, як повзе старезна, повільна черепаха. Будь ласка, почали. А, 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 Я, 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 Ри, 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 Рі, Рі, Рі. А тепер прочитаємо так, як досвідчена черепаха. Почали. А, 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 Я, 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 Ри, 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 Рі, Рі, Рі. А тепер хлопчики читають так досвідчені, молоденькі сороки. Як сороки, почали. А, А, А. Рі, рі, рі. А тепер давайте прочитаємо склади, в яких є звук рі. Рі, рі. До нас завітали наші коротульки Соломійка та Іванко. А подивіться в свої зошитки і скажіть мені, який склад приніс Іванко?
Я.
Яр. А Соломійка який склад принесла? А давайте складемо слово зі складом гу.
Гус. Гуса.
Гуси.
У нас, у нас є я. Гуса.
Яр, гусак. А, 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 а. Як, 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 як. Ри, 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 ри. Рі, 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 рі. У, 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 у. Яр, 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 яр. Ар, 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 ар. Дітки, сьогодні ми з вами помандруємо в чарівний світ казки і довідаємося, якими ж бувають казки. Зараз прикладіть всі свої пальчики і будемо читати разом з диктором, саджаючи слова в човник.
Казки бувають різні, довгі та короткі, написані автором або складені народом. Але в усіх казок є одна спільна ознака – мудрість. Леонід Західняк.
І щойно ви довідались, то якими ж бувають казки? Скажи, Рустамчику.
Короткими і довгими.
А ще?
Мудрими.
І мудрими різними, а ще написані ким?
Але
Автором або, або народом.
Або народом.
Діти, а яка ж спільна ознака у всіх казочок? Мудрість. Мудрість, дітки, а чи ви згідні з тим, що всі казки несуть мудрість?
Так.
Так. Наш Знайко і просить виконати його завдання. Зараз ми з вами довідаємося, які бувають казки.
Це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Розрізняють народні та літературні казки. Народна казка – це результат колективної творчості. Люди
Що нового ви довідалися з цього тексту? Рустамчику?
Що народні казки або літературні.
Бувають, так? А які ж це літературні казки?
Це вигадані часто фантастичні події.
Які це літературні?
Яких
Яких є автор, ще їх називають дітки правильно авторськими казками. А народні казки, які це казки?
А це які люди, це які народ, народ придумає.
Правильно, і передає з покоління в покоління, з вуст в уста, дещо змінюючи. Правильно, дітки. А сьогодні ще ми додамо з вами одне новеньке слово до нашого тлумачного словничка. Тож прикладіть, будь ласка, всі свої пальчики і читаємо слово. Саджаючи в човник, читаємо.
Колективний, спільний, гуртовий, творчість.
Творчість. Діяльність людини спрямована на створення нового.
А зараз, дітки, ми з вами прочитаємо уривок казки і здогадаємося, з якої казки цей уривочок. Коли лисичка,
Лице біжить лисичка, та й до рукавички. Хто, хто в рукавичці живе? Хто, хто в невеличкій живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка.
Для того, діти, щоб швидко читати, нам потрібно розвивати своє дихання. Тож ми зараз виконаємо з вами вправу повітряні кульки. Вовк питає, пустіть, шесть.
Вовк питає, пустіть, шестеро.
А тепер прикладіть свою ручку до діафрагми і зараз допоможемо мавпочці спуститися на зеленій повітряній кульці. Приготувалися. Вдих, видих.
Соне вовк питає, пустіть.
Дітки, зараз ми будемо з вами почитати продовження казки. Прочитаємо ще один уривочок казки «Рукавичка». Приклали всі свої пальчики до першого слова і починаємо читати за, ди- за диктором, саджаючи кожне слово в човник.
Аж ось суне вовк до рукавички та й питає. Хто, хто в рукавичці живе? Хто, хто в невеличкій живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик братик. Пустіть мене.
Дітки, а тепер давайте допоможемо Хвалькові виконати завдання Знайка і укажемо, хто із звірів у рукавичку вліз шостим. І в нас тут є варіанти відповіді. А. Кабан, Б. Лисичка, В. Вовк. А. Кабан. А тепер знайдіть речення і підкресліть, яке підтверджує правильність вашої відповіді, що це шостий був кабан. Дітки, а зараз ви переглянете фрагмент мультфільму, і ваше завдання, передивившись його, знайти відповідні речення в тексті, щоб озвучити цей мультик. Відшукали, дітки, речення, що відповідають змісту мультика? Позначаємо.
Хто хто в рукавиці живе, хто хто в невелиці живе. Мишка скреботушка, жабка стрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовк братик. А ти хто? Хро-хро, а я кабан і клан, і пустіть і мене до себе жити.
З вами попрацюємо в чарівній майстерні і зліпимо з пластиліну улюбленого героя казки Рукавичка. Давайте попрацюємо. Ось гарно розминаємо блок.
Скажіть мені, будь ласка, які ми сьогодні з вами букви вивчили на уроці?
Г, Г і Е.
Рустамчику. Молодці. А яку казочку ми з вами сьогодні читали?
Г. А, а в рукавичках.
А хто її написав?
А народ, народ. Український народ.
Український народ. Добре, молодці. А ще скажіть мені, будь ласка, а що таке казочка? Що таке казка?
Казка вона навчає.
Казка — це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події.
Ярослав.
А можна я розкажу?
Добре, я вам дякую, дітки. Ви молодці сьогодні великі. Я вам дякую за роботу на уроці.